Усім привіт! Я дов'язала сукню із пряжі Lineapiu SUGHERO і хочу зараз вам показати, як вона виглядає на мені до прання. Ну, принаймні, верхня частина сукні, як виглядає на мені. Ось, я навіть ще резиночки не зрізала. Прання зразка показало, що полотно змінюється після прання, отже, і зовнішній вигляд сукні повинен трохи змінитися, тому вирішила показати вам, щоб ви могли порівняти. Після нашої останньої зустрічі я зробила обробку горловини. Для обробки горловини я брала спиці номер 3, ось такі джинджер. Основне полотно, нагадую, в'язала спицями номер 4 кубічними. От. Для обв'язки горловини я вирішила взяти менший розмір, ніж основне полотно в'язала. Обв'язку робила дуже просто, набрала петлі по всьому колу, далі один ряд лицьові і в наступному ряду зробила закриття ірландським способом. Були в мене деякі сумніви з приводу ось цього місця, тому що так як в мене немає тут виточки, а просто на горловину переда більше петель, ніж на спинку, я хвилювалася, щоб не було ось так от, щоб воно тут в мене не стирчало. До речі, якщо ви захочете використати цей спосіб, також не робити виточку, а зробити просто більше петель попереду, то потрібно, щоб горловина попереду була достатньо глибока. Тому що якщо вона буде не глибока, то точно буде отут отак стирчати полотно зайве. Так от, значить, я вирішила, що я зроблю першу спробу закриття. Якщо мені тут щось трошки буде не подобатись, то потім розпущу той ряд, де в мене всі лицьові, і спробую зробити тут кілька разів зменшення кількості петель. Тобто пров'язати по дві разом якусь кількість разів, і щоб виправити, якщо в мене отут буде стирчати. Але зробила без зменшення кількості петель, і мені здається, що все нормально.
Пров'язувати по дві разом тут не потрібно, ну, в моєму випадку принаймні. І крім того, ще так як прання зразку показало, що полотно не змінилося в висоту, а змінилося в ширину, а обв'язка це якраз виходить в мене в ширину, тобто, можливо, після прання ще трошки зменшиться, трошки стягнеться оця обв'язка, і я думаю, що все буде добре. Ось, бачите, не стерчить нічого. Ось таким чином. Далі я в'язала рукави. Значить, я планувала довжину ось таку, як футболка. Набрала петлі, спочатку почала в'язати один рукав. Значить, тут робила вкорочені ряди, і якраз так співпало, що вкорочені ряди в мене завершились тоді, коли я зв'язала один рапорт візерунку в висоту. Тобто, де в мене тут шов? Ось, коли я зв'язала перший рапорт, ось якраз це, ну, тобто перший рапорт повністю в мене є тільки в цьому місці, а тут воно зменшується. Далі пров'язала після вкорочених рядів ще повних два рапорти. І далі вирішила починати в'язати другий рукав. Так як я не знала, на яку точно довжину мені вистачить пряжі, я вирішила не відривати нитку від бобіни. Я вийняла конус і другий рукав почала в'язати, взявши нитку із центру. Спочатку було не дуже зручно в'язати, тому що в'яжу один рукав, а нитка тягнеться також до другого. Але потім я придумала, як мені це все розставити, і нормально діло пішло. Значить, на другому рукаві зв'язала так само перший рапорт з вкороченими рядами, далі ще два повних рапорти в висоту, і побачила, що нитки лишається ще доволі багато, тому вирішила в'язати по черзі. Один рапорт на цьому рукаві, потім один рапорт на цьому. І так далі. Коли в черговий раз я дов'язала вже якийсь рапорт на двох рукавах, побачила, що нитки лишаються якраз, щоб закрити петлі. Я пров'язала ще один ряд лицьові і потім закрила ірландським закриттям. І той, і той рукав, і в результаті в мене лишилося ось скільки ниточки. Трохи є сумніви з приводу довжини рукавів. Як я казала, від початку я думала, що довжина буде ось така, як у футболки, потім побачила, що пряжа лишається, вирішила вив'язати всю. Тепер я думаю, що якщо вже робити такі широкі рукави, то або отак, як я від початку думала, або вже тоді от така довжина нормальна. Ну, але вирішила поки що лишити так.
Зразок після прання доволі легко розпустився, тому, якщо мені буде не подобатись, в подальшому я завжди можу розпустити і вкоротити рукави. А поки що вирішила, що буде так. Ось. І з приводу ваги, від початку в мене було 600 грамів пряжі. Отже, зважаючи, що залишок досить маленький, вважаю, що вага цієї сукні 600 грамів. Метраж пряжі був 100 грам 400 метрів, отже, на цю сукню в мене пішло 2400 метрів пряжі. Далі я покажу вам поближче обробку горловини, розкажу, як починала в'язати рукави. Ну, після того буду сукню прати і робити фото. Тому в кінці відео побачите фото сукні на мені після прання в повний зріст. Ось так виглядає обробка горловини до прання. Далі рукави. На рукави петлі набирала з кромкових переда і спинки, набирала в кожну кромкову. Поки набирала, рахувала, потім та кількість петель, яка в мене вийшла, співставила з тою кількістю петель, яка мені потрібна, щоб далі в'язати рукав, вийшло, що мені потрібно скоротити кожну четверту петлю. Отже, перший ряд, після того, як я набрала петлі, я в'язала всі петлі лицьовими і кожну третю і четверту петлю дві разом. Таким чином, після першого ряду в мене кількість петель стала така, яка мені потрібна для того, щоб далі в'язати рукав. В наступному ряду в'язала також всі петлі лицьовими і вив'язувала вкорочені ряди для вирівнювання візерунку. Детально розповідати, як в'язати вкорочені ряди для вирівнювання візерунку, я тут не буду, тому що вже детально розповідала два рази. У мене є джемпер і пуловер японським візерунком, і там я розповідала, як саме вив'язувала ці вкорочені ряди. В наступному ряду для зручності потрібно би було пров'язати також всі петлі лицьовими, тому що після в'язання ряду з вкороченими рядами для вирівнювання візерунку в мене там лишилися поворотні петлі, я в'яжу подвійну німецьку, які не були пров'язані. От, тому для зручності можна було ще один ряд лицьовими для того, щоб пров'язати оці подвійні німецькі. Але я не захотіла і почала одразу в наступному ряду в'язати вкорочені ряди от для верхньої частини рукава. Шаг в мене був 4 петлі. Отже, я почала в'язання лицьовими петлями, дов'язала до центру верхньої частини рукава, після того 4 петлі пров'язала в одну сторону, повернула, ці 4 петлі плюс додала ще 4 петлі з іншої сторони і таким чином в'язала, додаючи в роботу кожен раз по 4 петлі. Так от, із-за того, що в мене там були подвійні німецькі не пров'язані в попередньому ряду, кілька разів була така ситуація, коли мені в моєму новому ряду потрібно було робити подвійну німецьку якраз над подвійною німецькою попереднього ряду. Тому я в таких випадках робила наступним чином. Я робила поворот в п'ятій петлі, а потім наступний раз в третій. Разом все одно виходить 8, так само як 4 плюс 4 – 8. І я думаю, що це нічого страшного. От, таким чином я зробила. Але можна було для зручності просто пров'язати ще один ряд лицевими, щоб пров'язати всі подвійні петлі не пров'язані, і далі вже починати ряд, де робити вкорочені ряди для верхньої частини рукава. Також, коли я робила ці вкорочені ряди, поступово починала вже вводити візерунок. На той момент, коли я починала в'язати рукав, я вже досить добре вивчила візерунок і зрозуміла, що, незважаючи, що рапорт візерунку 12 петель, вводити візерунок я можу на 6 петлях. Тому що візерунок симетричний відносно центральної петлі, і там можна його розділити так, щоб було не по 12, а по 6 петель. Отже, коли в мене вже було 6 петель без подвійної німецької, я там починала в'язати візерунок. От так, наприклад, коли я вже два рази додала петлі з однієї сторони, тобто 4, 4, 8, і два рази з іншої, то також 4, 4, 8, на 6 ті, що поближче до центру, я вже в'язала візерунок. А дві, ті, що далі від центру залишалися в мене, ну ніби як 7 і 8, ті в'язала лицьовою гладдю. Ось так. І поступово по 6 петель вводила візерунок, але, звісно, тут потрібно бути дуже уважним. Це потребує більше концентрації, ніж коли я вводила візерунок на 12 петлях. От щоб не переплутати, яку саме частину візерунку потрібно вводити на цих 6 петлях, першу чи другу, ну, таке. От, і так от це виглядає. Поступово починається візерунок. Ось так. Низ такий самий, як і низ спідниці. Ще один ряд лицьовими і закриття ірландським закриттям. Ось. Таким чином я дов'язала цю сукню.